Щороку двадцятого вересня відзначається День студентського спорту. Це свято було започатковано Генеральною конференцією ЮНЕСКО за ініціативою Міжнародної федерації студентського спорту. У стінах Криворізького педагогічного університету цю подію відзначили проведенням фітнес-марафону для всіх бажаючих. Однією з його учасниць стала і Поліна. Дівчина розповідає, що зі спортом пов'язана вже давно та завжди приймає участь у таких заходах.
Я прийшла сюди, щоб е, саме показати свої досягнення. Я займаюся боксом вже шість років, являюся мастером спорту України. Е, зав- Завжди подобається цей вид спорту. Завжди я приймаю в- участь в таких е, спортивних е, діяльностях.
Фітнес-марафон проходив на декількох локаціях – фітбол-аеробіки, степ-аеробіки та на локації загальної фізичної підготовки. До заходу приєдналось більш ніж тридцять студентів. Також в рамках марафону провели майстер-клас зі скелелазіння та матчеву зустріч з футболу. На базі університету навчаються спеціалісти, які в майбутньому стануть вчителями фізичної культури. Тому це свято для них важливо не тільки як для студентів, а ще як для майбутніх професіоналів.
Сьогодні ми всі святкуємо, не тільки Україна, а й наш педуніверситет святкує Міжнародний день студентського спорту. І сьогодні ми е, вітаємо, по-перше, всіх наших випускників, спортсменів, всіх спортсменів міста Кривого Рогу з цим святом. Ми все рівно, будемо казати, проводимо величезну роботу в тому плані, щоб наша молодь була сильною, здоровою. Фітнес-марафон буде включати у нас, як ви вже здогадалися, все, що пов'язане зі здоровим способом життя, бути в гарній фізичній формі.
Хоча Міжнародний день студентського спорту у Криворізькому педагогічному університеті відзначається вперше, заклад постійно дбає про фізичний стан своїх студентів. На його базі проводять тренування з футболу, волейболу, а також навчають студентів скелелазінню на власному скеледромі. Тож спортивне життя в університеті з кожним роком розвивається, а студенти все частіше стають переможцями спортивних змагань різних рівнів. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.